Всебічна підтримка Збройних сил України, допомога бізнесу, удосконалення медицини, покращення освітнього процесу. І все у військовий час. У Вінниці пройшло громадське слухання бюджету на 2024 рік. Організатори забезпечили додатково ще і онлайн-трансляцію. Військовий стан вплинув на показники економічного розвитку і заклав основні напрямки бюджету 2024. Основними пріоритетами бюджету залишились безпека і оборона, стійкість та турбота.
Саме на ці пріоритети за рахунок власних доходів планується спрямувати левову частину бюджету, а саме 3 мільярди гривень, з яких майже мільярд гривень буде спрямовано на безпеку та оборону.
Після презентації бюджету присутні задали питання та змогли внести пропозиції.
У нас є дуже багато людей, які ще потребують допомоги з тих місць, де знищені. От ми вся громада тут, да, кожен допомагає фінансами, хатою, прохання. От міській раді пропоную, які очолюють нашу громаду, надальше дуже серйозно працювати над цим запитанням.
Чи доречно 31,5 мільйон зараз під час війни знову заривати це будівництво? Може, краще віддати їх на ЗСУ?
Гроші на технологічні парки, радіаційні укриття та ремонтні роботи. Частину витрат покривають міжнародні спонсори. Багато проєктів робитимуть за рахунок донорів, але врахувати треба потреби вінничан.
Чому ми з вами сьогодні спрямовуємо кошти на 24 рік? А тому, що є програма розвитку Організації Об'єднаних Націй, яка передбачає співфінансування 50 на 50. Так от вони нам виділили, ми очікуємо їх в січні 2024 року, 800 тисяч євро. Це плюс-мінус 32 мільйона гривень станом на зараз.
Не залишилась поза увагою і сфера медицини.
Відновлення роботи Вінницького міського клінічного пологового будинку разом з командою.
Ми плануємо спільно з Європейським банком реконструкції провести термомодернізацію, утеплення, ремонт будівлі по Коцюбинського, 50.
Серед пропозицій забрати гроші з окремих напрямків і спрямувати більший відсоток надходжень на безпеку та оборону.
Питання взагалом стоїть таке. Громада всієї, думаю, буде думка, мене всі підтримують, в тому, що 600 мільйонів – це дуже мало для Збройних сил України на сьогоднішній день. Так, із 6,5 мільярдів це дуже мало. Тому ми хотіли би, щоб ви внесли корективи, дуже ми просимо вас.
Є захищені статті бюджету, які це наші люди, тих 12 тисяч освітян, ви бачили.
Пенсіонери, пільговики, медики, ви розумієте, це потрібно, це пласт. Так, наприклад, якщо ми з вами не забезпечимо критичну інфраструктуру, не дадуть нам квоти на газ, і ми, наприклад, вимкнемо гаряче водопостачання і опалення. Вивезення сміття – це проведення тротуарів, наприклад, хоча б для того, щоб маломобільні верстви населення могли проїхати, в тому числі наші військові.
На слуханні громада озвучила свої пропозиції, їх врахують та винесуть на обговорення на сесію міської ради.
Ваше зауваження і ваша пропозиція внесена вже до протоколу, фактично до її відеофіксації, а подалі це буде паперовий варіант протоколу.